Добіг час новин на Першому західному. Підсумовуємо те, що сталося сьогодні, тридцять першого травня, заключний день весни. Вітаю вас. Повернулися з російського полону сімдесят п'ять українців. Також вдалося повернути тіла двохсот дванадцяти загиблих військових. У межах безпекової угоди протягом двох наступних років Швеція надасть Україні допомогу в розмірі шести з половиною мільярдів євро. Німеччина та Сполучені Штати Америки офіційно дозволили Збройним силам України бити переданою зброєю по території Російської Федерації. А генсек НАТО Єнс Столтенберг запропонував виділяти по сорок мільярдів євро на допомогу Україні щорічно та зробити виділення цих коштів обов'язковим. Далі більше в нашому огляді. Російські терористи завдали подвійного удару по п'ятиповерховому житловому будинку в Харкові. Нелюди обстрілювали цивільне населення вночі ракетами С триста. Повністю знищено четвертий та п'ятий поверхи одного з під'їздів. Шестеро людей загинуло, ще понад два десятки травмованих. Під завалами можуть перебувати люди. А на ось цих кадрах батьки намагаються зв'язатися з сином, який був у харківській багатоповерхівці під час російської атаки. Однак телефон, вочевидь, мовчить. Боже, синок, Аварійно-рятувальні роботи на місці зруйнованого житлового будинку тривають. А це нарізка із різних місць у центрі Харкова, де були прильоти ще декілька днів тому. Люди живуть своїм життям, працюють, нічого особливого не підозрюють. І тут влучання. Загинула людина на Херсонщині. Рашисти обстріляли десять приватних будинків, навчальний заклад, пенітенціарну установу та газогін. З російського полону звільнили ще сімдесят п'ять українців, сімдесят чоловіків та п'ять жінок. Це воїни Збройних сил України та Нацгвардії, а також прикордонники і четверо цивільних. Серед полонених також є дев'ятнадцять захисників острова Зміїний, чотирнадцять військовослужбовців, які охороняли ЧАЕС, і десять оборонців Маріуполя. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Однак духу хлопці не втратили.
Україно, Україно, пісня батьківських доріг, щире серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Мама із сином не бачилися більше двох років. Жінка була на Азовсталі, а потім потрапила в полон. Нарешті вони можуть знову обійнятися.
Чергові вибухи в Криму та Краснодарському краї, який межує із тимчасово окупованим півостровом. Сили оборони України разом із ес бе у спершу уразили поромну переправу, яку агресор використовував для військової логістики. Згодом запалали електропідстанції, які постачають електроенергію до Криму. А цієї ночі українці завдали удару ще й по транзитній нафтобазі в морському порту Кавказ. Пожежу та чорний і густий дим було видно навіть із супутника. На Алтаї поруч із річкою згоріла одна із дач диктатора Володимира Путіна. дві тисячі п'ятнадцятого року у цьому місці лідер російських терористів приймав італійського прем'єр-міністра Сільвіо Берлусконі. Також подейкують, під дачею був один із найбільших бункерів. На передовій наші військові мусять не лише влучно стріляти, а й смачно готувати. І не лише для себе, а й для братів наших менших. Навіть якщо їх багато, голодні хвостані ласують смачним із задоволенням. Головне, усі чотирилапі чемні, за їжу не б'ються. Декілька секунд і миска порожня. Львівський вокзал – це історії довгоочікуваних зустрічей та щемливих розлук. Це місце, яке у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну стало волонтерським хабом для тих, хто втратив свій дім. Сьогодні ж вокзал продовжує зустрічати та проводжати пасажирів, однак для людей з інвалідністю він недоступний. Аби розв'язати цю проблему, Укрзалізниця планує провести реконструкцію. Як буде виглядати перший в Україні повністю безбар'єрний вокзал? Дивіться.
Черговий потяг прибуває до Львова вчасно. Наш вокзал щодня зустрічає шістнадцять тисяч пасажирів. І серед них є ті, перед ким виникає запитання, як дістатись перону з потяга і як подолати сходи. Йдеться про людей з інвалідністю.
Ми поселили в себе більше десяти тисяч людей з інвалідністю. Коли ми говоримо про пенсіонерів, більше тридцяти тисяч пенсіонерів приїхали до нас з інших областей. Більшість з них користувались вокзалом, і ми всі розуміємо, наскільки він не пристосований для людей старшого віку, а також для людей з інвалідністю.
Щоб львівський вокзал став першим повністю безбар'єрним в Україні, потрібно...
Підняття перонів, встановлення на них ліфтів. Деякі ніші, куди будуть встановлюватись ліфти, можуть попадати уже в діючі приміщення, наприклад, в приміщення вбиральні, де зараз вона знаходиться, що також, мабуть, буде передбачати її реконструкцію.
Керівник програми «Безбар'єрна залізниця» Ярема Дуль додає, що на кожному пероні планують встановити три ліфти, тож тоді не буде потреби підніматись сходами, а підвищення перонів розв'яже ще одну проблему.
Для того, щоб потрапити в вагон з перону, вам потрібно подолати сходинки, які вже вирівнюють вас в рівень підлоги самого вагона. Це якраз є внаслідок того, що сам перон є низьким, а Вагон є високим. Для того, власне, і пропонується підняття перонів в один рівень з вагоном.
Тоді люди, які пересуваються на кріслах колісних, зможуть без перешкод вийти з потяга. Зараз в Укрзалізниці розробляють концепцію проєкту та шукають фінансування для самої реконструкції. Сподіваються залучити грантові кошти.
Що стосується, що стосується бюджету самого будівництва, це сотні мільйонів гривень, це не двісті, не триста, це, це сімсот-вісімсот мільйонів. На проєктування ми плануємо використовувати свої гроші, це порядка двадцяти одного мільйона.
Щоб виконати всі роботи, потрібно від трьох до п'яти років. Працюватимуть у декілька черг так, щоб вокзал не зупиняв свою роботу. Анастасія Стецик, Олег Гасюк, програма «Очі».
Є проблема, фахівців, які її можуть розв'язати, немає, принаймні в одному місці та з комплексним підходом. З такою ситуацією часто зіштовхуються батьки, діти яких потребують реабілітації. Але це позаду, адже напередодні Дня захисту дітей у лікарні Святого Миколая у Львові офіційно відкрили відділення реабілітації Unbroken Kids.
Unbroken Kids – це місце, в якому дають надію. Надію знову ходити чи знову сказати «мама». Це відділення реабілітації для найменших українців. Тепер по допомогу сюди приїжджають чи не з усіх областей України.
Рівно рік назад у нас була травма, у нас було Д Т П, чотири з половиною місяці коми. І коли він вийшов з коми, ми стали шукати реабілітацію, нам просто люди, чисто люди порадили звернутися сюди у Львів.
Мама Миколи розповідає, що коли лише приїхали у відділення, то хлопчик міг лише тримати голову, а зараз сам стоїть та навіть робить перші кроки. Ще одна пацієнтка відділення – шістнадцятирічна Василина Притула.
Я випала з вікна з четвертого поверху, ну, протяг мене вікном стукнуло, я впала. Прибула в цю лікарню, мені поставили апарат зовнішньої фіксації.
Чотири дні тому Василина зробила свої перші кроки після травми. Каже, складно, але вона не здається та працює далі. А у сусідньому кабінеті свої перші кроки робить Матвійко. Щоправда, йому поки допомагає спеціальний робот.
Ходжу на руку. Важко тобі? Трошки важко.
Ходити Матвійкові допомагає інноваційна система WalkBot. На ній хлопчик вже здолав.
триста сорок два кроки, бачиш?
Такий робот не єдина річ для діток у центрі. Допомагають у реабілітації також басейн, зали ерго та фізичної терапії.
Одномоментно в нашому відділенні може проходити реабілітацію сорок двоє пацієнтів, це враховуючи ем, навантаження на наших фахівців. Ми працюємо з дітьми з мінно-вибуховою травмою, з осколковими пораненнями, з дітьми після інсульту, з черепно-мозковими травмами, з спінальними травмами.
А ще тут допоможуть з опіками та працюють з дітьми після ампутації кінцівок.
Нагадаємо, що обладнання для Unbroken Kids купили за гроші благодійників. Тоді зібрали майже тридцять шість мільйонів гривень. До збору коштів долучилася і Яна Степаненко, дівчинка, яка втратила обидві ноги внаслідок ракетного удару росіян по Краматорську, а згодом пробігла бостонський марафон на протезах. Сьогодні батьки, втираючи сльози, кажуть їм у добру путь, а вчителі пригадують кумедні історії і без сумніву пишаються своїми вихованцями. На Львівщині для майже сімнадцяти тисяч випускників пролунав останній дзвінок. Цей рік, як і попередній, став для учнів випробуванням, навчання в укриттях чи перед моніторами, іспити за новими правилами і невизначеність. Та вони впораються. У кожній з шкіл самостійно обирають, чи проводити і в якому форматі свято останнього дзвоника. Наші журналісти розділили цей день з випускниками, які нині зібралися на урочисті лінійки.
Якщо крокувати в доросле життя, то червоною доріжкою. Саме так виходять на свою останню шкільну лінійку випускники гімназії Шептицьких у Львові.
Спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо.
Для цих двадцяти семи хлопців та дівчат, як і для всіх українських школярів, останні роки навчання були непростими. Спершу пандемія, опісля повномасштабне вторгнення, відтак онлайн-уроки. Як жартують самі, вчителі впізнавали їх за квадратиками в зумі. Тим не менше, вони були старанними, за що отримують медалі, хоч і не завжди чемними.
Інколи думали, що краще пограти в теніс чи карти, продовжуючи самостворену тридцятихвилинну перерву. Дякуємо, що навіть попри це ви цінували нас і підставляли міцне плече.
Їхні уроки переривали сирени, а кожну шкільну подію розпочинала хвилина мовчання, бо такий час. Та сьогодні вони заслужили на це свято і на можливість станцювати останній вальс на шкільному подвір'ї.
Повільно бути щасливі ми повинні.
Найбільше щастя їм зичать дорослі, які нині хвилюються, певно, ще більше, ніж самі випускники, їхні батьки. Вони дарують своїм дітям повітряні кульки, на яких написали найщиріші побажання.
Я написала радості. Просто радості, тому що їм дійсно хочеться, щоб їхнє життя було щасливим, радісним, сповненим позитивних емоцій. Вірусику, ти що Яринці хочеш побажати?
Здоров'я, щастя, щоб вона ніколи не хворіла, щоб її мрії здійснювалися і мирного їй неба.
Ціну мирного неба розуміють і випускники Львівського ліцею «Оріяна». Їхній освітній заклад торік, двадцять дев'ятого грудня, пошкодили російські ракети. Повилітали всі вікна й двері, їх замінили коштом благочинців. Добре, що в дітлахів були канікули. Найбільше постраждала початкова школа. Цей корпус і досі зачинений, там ще працюють майстри. А два класи доведеться фактично перебудувати, бо пошкоджені конструкції. Тим не менше, навчальний процес вдалося відновити і свято останнього дзвоника не зіпсували тривоги.
Діти початкової школи, ми їх перевели в старшу школу, ми закріпили кабінети за ними.
Старшокласники трішки так ходять в нас і в їдальні відбуваються уроки, і в актовій залі. Так на їхню долю випало навчатися в часі війни, але ми не маємо права, дорослі, позбавляти їх цієї можливості. Ми часто чуємо на часі, не на часі. У них немає іншого дитинства.
То ми не могли вчитися, то малі діти не могли вчитися, тому що прилетіло по частині молодшої школи, бомбосховище, замінування, це все вплинуло дуже погано на навчання. Та. Емоційний стан, та емоційний стан вже за два роки загартований.
Про що зараз мріють випускники?
Випускники здати ен ем те на двісті. І все решта то таке.
Веселе життя починається, нові знайомства, нові друзі. Та так приємно. Одночасно сумно із-за того, що так одинадцять років разом з однокласниками, тут опа, все переривається. Але нічого.
Особливий день з випускниками Оріяни розділила команда «Радіо Перше». Їхній останній дзвінок пролунав наживо на хвилі вісімдесят вісім і два.
Що для тебе особисто дала школа?
Особисто для мене дало вміння спілкуватися з людьми та вміння вчитися, наполегливо добиватися своїх результатів.
У мене випускний був, точніше, останній дзвоник був у дві тисячі другому році. Це двадцять два роки тому. Ми жили в абсолютно іншому світі.
Зараз зовсім інші часи, і діти настільки заряджені на успіх. От з нами спілкувався випускник, це був Тарас, і він сказав, що мріє стати медиком, тому що хоче допомагати людям. Теж випускниця спілкувалася.
Обрала право. Ну, тобто, і коли спілкуєшся з цими дітьми, якось відчуття того, що вони доросліші набагато, ніж були ми в той момент.
Дорослі і свідомі, тож у свій день говорять про важливі речі. Батько одного з випускників уже третій рік кремлівський бранець, тож молодь нагадує, що полон вбиває. На них, юних і цілеспрямованих, покладають надії на майбутнє всієї країни. І хто б який собі шлях не обрав, нині їм зичать у добру путь. Ніна Сукач, Вадим Кальченко та Юрій Кісь. Програма «Очі».
Мирне небо, щасливе та безтурботне дитинство – це те, що росіяни вкрали у маленьких українців. І водночас те, за що щоденно борються наші захисники. Нині діти змушені навчатися в укриттях і чути звуки вибухів, сподіваючись, що їхні рідні вціліють після чергової атаки ворога. Діти змушені покидати свої домівки, своє ліжечко, свою улюблену іграшку і втікати від війни. Аби в умовах жахливих реалій подарувати миті радості та щастя, до Дня захисту дітей Львівська обласна рада влаштувала незабутнє свято п'ятдесятьом вихованцям комунальних закладів. Зокрема, з навчально-реабілітаційних центрів «Левеня» та «Оберіг», Львівської спеціальної школи Марії Покрови, а також внутрішньо переміщеним особам та дітям-сиротам.
Потанцювати з головною героїнею серіалу «Венздей», приміряти форму ДСНСника, поговорити в поліцейський рупор і навіть спробувати врятувати людину. Зробити все це в одному місці і по-справжньому насолодитись моментом. Попри війну, маленькі українці не припиняють мріяти і вже знають, ким хочуть бути в майбутньому.
Поліцейською. По-перше, тому що мій хресний там працює, а по-друге, що я само, самого, з самого дитинства любила поліцейських. Я б хотів би бути або футболістом, або, ну, або пожежником. Бо я дуже люблю гасити все.
Та діти вчилися не лише як гасити пожежу. Вони пробували свої сили як водії спецавтомобілів, вивчали інструменти, якими ДСНСники розблоковують автівки під час Д Т П.
Відпускаю, відпускаю. Ох, так важко. Важко, але вам це вдалося.
А ще намагалися зупинити електричний домкрат.
Спробуйте зупинити. Цей інструмент може підняти ось цей автомобіль. Багато. І, і навіть слона.
Патрульні поліцейські ж організували дітям майстер-клас з дотримання правил дорожнього руху.
Можна декілька разів вліво-вправо подивитися, безпечно, перейшли дорогу, так?
Показали, як, наприклад, заважає капюшон, коли ми переходимо дорогу, та розповіли, чому ж водії не бачать людину в темряві, якщо на ній немає світловідбивального елемента. Тож тепер діти знають три головних настанови до пішоходів.
Бачити, слухати і бути помітним. Я вивчила те, що не можна йти і дивитися телефон, і йти в навушниках.
І мають невеличкі подарунки.
Для того, щоб бути помітним. Наприклад, якщо йти вночі, і він буде світитися, і так буде видно зі ста метрів.
Чи не найбільше дітям сподобалися автівки поліцейських? За щастя, увімкнути сирену та сказати у рупор надважливі нині слова. І навіть перекричати бензопилу. Училися діти і надавати першу домедичну допомогу, зокрема, як накладати турнікети, аби зупинити кровотечу.
Тепер ми маємо дотягнути, щоб у нас була повна зупинка кровотечі.
Або ж що робити, коли людина самостійно не дихає та втратила свідомість.
Викликати швидку і надати першу швидку допомогу. сто три. Треба і робити штучне дихання, щоб вона все ж таки ожила, бо лікарі можуть не встигнути і вона може померти. Все, людина ожила.
Бачите, він пікає.
Місію зроблено.
Наші діти – це і діти війни. Кожна професія, яка сьогодні представлена тут, це для порятунку людей. І вони почерпнуть для себе багато корисного, яке їм пригодиться в їхньому житті.
Дуже файно.
Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Таким був ще день весни, бо від завтра вже літо, тому багато вам сонця і багато дощу. Дощу теж треба, правда? На все добре.